Тут Windows десять вже скачується. От я записую зараз вже відео.
Хто ж народив ногу?
Зайшов вже. Так воно грузиться поки що.
Звідки знаєш? Ну, ти що, не бачиш, що нога отак ходить?
То дуже старий ноутбук. Тут якісь волосся.
Вибач, розбудив?
Мені все одно, головне, щоб малий виспався перед школою.
Воно так довго. По програмі інсталяції Windows десять.
Що навіть не хочеш спитати, де я був?
Я зараз поставлю відео на паузу.
Навмисно ти сходив до ночі, адже сину треба було зробити математику.
Відставлю на паузу.
Я не здогадалась.
О!
Дійсно, навмисно, спеціально гуляв. Аж втомився робити вигляд. Ти що, заздриш?
Я нічого не хочу зберігати.
Може, ревнуєш?
Дальше.
Ти, Юра, як криве щастя.
Все.
Тільки не з тебе сумую, з тобою ніби кажу. Тарілку прибереш? Мені завтра зранку їхати, Макса до школи завести. Після уроків до басейну, на англійську. Мені точно гуляти нема коли. От як на тебе можна дитину лишати? Ніяк, на жаль.
Давай, давай.
Наступного дня Юрій прийшов на роботу в поганому настрої, адже замість того, щоб приревнувати, Ольга ще більше посварилася.
Вот така от флешка у мене є спеціальна.
Ну, як кіно з Аліною? Сподобалося? Довелося зізнатися, що насправді у мене білетів не було. Просто погуляв. Довго гуляв?
Треба нажати на таку кнопку Setup.
Час тягнув. Та ще як. Отже, ти пізно прийшов додому.
Воно відкриється.
А твоя Ольга навіть
Потім треба почекати, поки тут вигорить така от штука.
дорікнула за сина, так?
Нажати, нажимати кнопку.
Ніяких ревнощів. Правильно, має бути справжнім. Тоді і ревнощі бути справжніми. Жінки таке за кілометри відчувають. А ти навіть у кіно з дівчиною не здатний сходити.
Я поставлю ліпше на паузу. Потім з паузи знімлю.
Звісно, здатен. Просто в мене немає часу, коли гуляти.
Ем, ну, з паузи знімлю потім, коли воно все буде готово.
І дивно. Займайся.
Так, ем, воно щось не дуже хоче в мене робитися.
Чекай, це, це моя провина. Я не повинен був тебе використовувати.
Бо я вже дуже довго чекаю.
Нам ще разом далі працювати.
Використовувати?
Або може ще треба трохи почекати.
Але для чого?
А курсор миш.
Розумієш, Михайло мені порадив, щоб, щоб моя дружина.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ми з нею останнім часом багато сваримося і.
Он як. Ну тоді і я маю зізнатися. Я теж тебе використовувала.
Для, для чого?
Майже для того ж. Погодилась піти з тобою в кіно, щоб твій друг мене приревнував. Михайло мені дуже подобається.
Ура, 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 ура!
Він не звертає на мене ніякої уваги.
А що ж ми робимо? Наче дорослі люди, а граємося як діти.
Все, опять ставлю на паузу. Тому що тут дуже довго чекати.
Насправді приїхала додому посеред робочого дня, і чоловік зовсім не очікував, що вона буде не одна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Петро, ти мій рятівник. Це ж треба було забути закордонний паспорт, а скоро літак.
Не хвилюйся, все буде добре.
То буде Windows десять Home?
<gasps> Ура, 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 ура! Ура, ура!
Ти це чула? Вона до нас додому привела якогось мужика.
Коротше,
Ну, я теж тут. Але між нами нічого не було.
я завершую відео.
Летіти зібралася.
Я зараз це відео виложу.
Не попередила.
Коли завантажиться, я...
Сказала, що до батьків поїде.
Може, вона не встигла.
О, один процент.
Щось термінове на роботі.
Зараз вона набере десять процентів або перезавантажиться один раз, і відео закінчиться. Буде п'ятдесят процентів, буде нове відео. Сьогодні буде два відео за один день на моєму каналі. Зараз буде десять процентів.
А мене спитати?
Це відео завершується зараз. Подивіться наступне. Або ще не завершується. чотири відсотки.
Юрій був у розпачі і не знав, вірити йому своїй дружині чи ні, адже сам ледь не зрадив їй.
Флешка поки що блимає.
Він вже жалів, що скористався порадою друга, бо через це все заплуталося іще більше.
Ну, коротше, це дуже довго ще чекати.
Життя зруйноване. Кому дружина не зраджувала? Ну що тут такого?
Жінка приїхала по документи з колегою.
Ну все, відео завершується.
До чого тут зрада?
Все.
А ти що там робила?
Всім до побачення, мої підписники.
Ми всі тут дорослі люди.
Дивіться наступне відео, яке сьогодні вже вийде, коли Windows десять вже інсталю...
Давайте не брехати. В тебе гроші. Твоєї дружини також. Нормально це.
інсталюється. Все, всім па-па.